Ельміра Аблялімова, Кримський інститут стратегічних досліджень, проект-менеджерка, одна з організаторів ці, цього заходу. Ну, скажімо так, ініціатори та організатори. Мені здається, що війна для мене почалася в чотирнадцятому році, ні в двадцять другому, на жаль, бо я сама з Криму, і на моїх очах проходила ця окупація Криму, і для мене вона почалася саме тоді. На жаль, мені здається, що ми зовсім нічого не робили для культурної спадщини, для її збереження до дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже мало зробили до Великої війни, до двадцять другого року щодо її захисту та збереження, особливо на тих кордонах, які були наближені до окупованого Криму та Донецьку та Луганську. І сьогодні, мені здається, взагалі система захисту культурної спадщини – це великий виклик для України. Але з, це з, з, з одного боку. Але з іншого боку, як мені здається, це великою є і таким, знаєте, відкриттям для України. Бо сьогодні вже ніхто не сумнівається в тому, що культурну спадщину треба зберігати, що це є база і основа нашої ідентичності. І якщо ми хочемо зберегтись як нація, як українці, як політична українська нація, ми маємо берегти свою культурну спадщину як частину нашої ідентичності, як частину нашої національної безпеки. На мою особисту, може, ймовірно, суб'єктивну точку зору, точку зору, я вважаю, що система міжнародного права, вона показала свою неспроможність дійсно реагувати під час кризи. Бо той масштаб руйнувань, який ми сьогодні фіксуємо, його не було, не було, напевно, з початку, з кінця Другої світової війни. Це є наймасштабніші руйнування, які ми бачимо після сучасної історії людства. Я, я думаю, що так. Тому наш досвід, він унікальний, хоча і трагічний в якоїсь степені, але це дає нам можливість для пошуку нових інструментів, нових механізмів, нових підходів до захисту культурної спадщини не тільки в Україні, але й для поширення цього досвіду і на інші країни, для того, щоб, розумієте, система міжнародного права, вона побудована на двох основних принципах. Це повага, в першу чергу, до культурної спадщини і захист. Але захист – це більше дія не військової Не, не військового часу. Захист – це дія для мирного часу. І е, мені здається, цього, це, це надзвичайно важливо, але цього замало в існуючих реаліях. Тому е, шанс для України е, знайти, розповсюдити та зафіксувати свій досвід та знайти нові шляхи для, для того, щоб культурна спадщина не потерпала таких руйнівних втрат. Україна може стати в авангарді нових підходів у захисту культурної спадщини. Серед кроків, які ми маємо зробити в рамках наших зобов'язань по Гаазькій конвенції та другому протоколу, мені здається, найголовніше – це синхронізація нашого законодавства з міжнародним правом, з нормами міжнародного права. Бо зовсім нелогічним виглядає, коли ми е, звертаємось до міжнародних інституцій, а при цьому наша національна, е, але не можемо довести певні справи в національних судах. Тому це найголовніше – синхронізація законодавства. Друге – це побудова е, досить потужної реальної системи захисту культурної спадщини, причому не тільки на рівні якихось декларативних цілей, але на рівні конкретних людей, інструментів, інституцій та механізмів. Ну і третє, мені здається, це популяризація. Надзвичайно важлива, щоб до кожної людини в нашій країні був зрозумілий той меседж, що захищаючи якусь пам'ятку у себе в селі або у містечку, він робить велику-велику справу щодо захисту власної ідентичності своєї нації. От це, мені здається, найголовніше. Ця конференція була дійсно викликом для нашої організації, бо вона така була досить многозадачна і було багато різних цілей. І головна з цих цілей – це об'єднати всі зусилля, які роблять різні і центральні органи виконавчої влади, і громадські об'єднання, і певні партнерські інституції, які підтримують захист культурної спадщини. І мені здається, ми цього досягли. Да. І сьогодні на наших панелях на конференції ми бачимо присутність Офісу Генерального прокурора, Міністерства закордонних справ, Міністерства культури та інформаційної політики, велику кількість різних інституцій, які пов'язані саме з захистом культурної спадщини, які ведуть свою діяльність зараз під час війни щодо моніторингу, документування і так, втрат культурних і так далі. Друге завдання було показати експертність, українську експертність, експертне середовище. Це надзвичайно важливо, бо, мені здається, той досвід, який ми отримали, він вартий поширення. І такого досвіду, напевно, на щастя, не мають інші країни, але вони мають знати, як убезпечити себе, свою культурну спадщину, культурні цінності від небезпек війни. В цьому завданні, мені здається, нам теж Ми змогли показати рівень українських експертів і рівень українського середовища. Ну і третє завдання – це, безумовно, посіяти це маленьке зернятко того, що міжнародна система захисту культурних цінностей має удосконалюватись. І саме український досвід має стати основою такого удосконалення. Я дуже сподіваюся, що через декілька років, а можливо трішки більше, ми все ж таки побачимо цей третій протокол до Гаазької конвенції п'ятдесят четвертого року, який буде прийнятий у вільному, вільної Україні, в столиці фантастичної держави України, і яка положить такі базові нові засади щодо захисту культурної спадщини у всьому світі.